Духовка з мікрохвильовкою. Популярність такого приладу постійно зростає. Але що мотивує людей обирати саме такий прилад? Це бажання зекономити місце, чи це бажання зекономити гроші, чи це бажання готувати кулінарні шедеври, використовуючи не тільки традиційне тепло, а ще й енергію мікрохвиль. Давайте спробуємо розібратися. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як продовжити, давайте розберемося в типі кожного приладу. Як готує традиційна духовка і як готує мікрохвильовка. Класична духова шафа готує страви, використовуючи енергію тепла. Тепло випромінюють нагрівальні елементи. Гаряче повітря зберігається всередині камери, і коли ви поміщаєте туди продукт, воно починає взаємодіяти з ним, і таким чином продукт починає готуватися. Тобто для того, щоб почалось приготування в класичній духовці, її необхідно спочатку розігріти до відповідної температури. Розігрів відбувається, як правило, протягом десяти хвилин. Мікрохвильова піч використовує енергію мікрохвиль. Це електромагнітні хвилі високої частоти дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц. Це означає, що ваш продукт буде піддаватися обробці електромагнітної хвилі, яка змінюватиме свою полярність дві тисячі чотириста п'ятдесят мільйонів разів на секунду. Саме така частота призводить до того, що молекули води починають взаємодіяти між собою, і це викликає їх тертя і нагрів всередині. Тобто, щоб продукт почав готуватись в мікрохвильовій печі, попередньо розігрівати її не потрібно. Саме ця властивість мікрохвильової печі дозволяє їй швидко розігрівати продукти. Тобто, якщо вам потрібно розігріти, ну, наприклад, тарілку супу, немає необхідності чекати, поки прилад нагріється сам, поки він почне нагрівати повітря, а повітря почне нагрівати ваш суп. Ставлячи тарілку в мікрохвильову піч, ви економите значну частину енергії і часу, оскільки нагрів відбувається миттєво, буквально вже з перших секунд. Основним недоліком нагріву за допомогою мікрохвильової енергії є відносно невелика глибина проникнення мікрохвиль в продукт. Це приблизно два з половиною — три з половиною сантиметри. Це означає, що якщо ви розігріватимете об'ємний продукт, він буде грітись тільки на цій глибині. Все, що всередині, нагріється, ну, трошки пізніше, завдяки тепловій передачі від зовнішніх країв до середини. Саме тому інколи буває так, що ви дістаєте з мікрохвильовки їжу, вона зовні ніби гаряча, а всередині холодна. Це специфіка мікрохвильової печі. Щоб продукт рівномірно прогрівся, необхідно його залишити на кілька хвилин. Ну, я думаю, дві-три хвилини повинно бути достатньо.
В переважній більшості випадків в мікрохвильовій печі продукти чи готові страви просто розігрівають. А чи можна готувати в мікрохвильовій печі? Чи зможе вона приготувати повноцінну страву і чи буде ця страва смачною, і чи отримаємо ми бажану економію часу і електроенергії? Давайте розберемося. Відповідь ми можемо знайти в інструкції користувача. А ви готуєте в мікрохвильовці? Напишіть в коментарях. Як приклад, я візьму духову шафу з мікрохвильовою піччю компанії Franke, модель F M A сорок п'ять. Отже, які рецепти рекомендує компанія для мікрохвильової печі? Можна приготувати заварний крем, бісквітний торт, м'ясний рулет, картопляну запіканку, курку. Також можна розморожувати м'ясо чи інші продукти. Основною перевагою духової шафи з мікрохвильовою піччю є можливість об'єднання традиційного методу нагріву і мікрохвиль. Наприклад, в таких комбінованих режимах можна готувати наступні страви. Пироги з дріжджового тіста. Це мікрохвилі плюс конвекція. Можна готувати лазанью, запечені макарони, заморожену піцу, м'ясні стейки, відбивні, птицю, курку, шматки або філе. Можна готувати печення з ягняти чи телятини, ростбіф, рибу, печену картоплю, печені яблука та деякі інші страви. Тут наведені загальні рекомендації. Перелік страв, які можна готувати в цій духовій шафі, не обмежується тим, що вказано в інструкції. Тому, якщо ви любите багато готувати та експериментувати з рецептами, цей продукт для вас. Він значно розширить ваші кулінарні можливості. Проте, якщо ви використовуєте мікрохвильову піч переважно для розігріву готових страв чи напоїв, така комбінація буде для вас, ну, дещо незручною. Особливо, якщо ви плануєте зупинити свій вибір на повнорозмірній духовій шафі з мікрохвильовою піччю. Давайте покажу різницю між повнорозмірною духовкою і компактною. Отже, повнорозмірна духовка має приблизно ось такий вигляд і габарити шістдесят на шістдесят сантиметрів. Велика камера об'ємом від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти літрів в залежності від виробника. Компактна духова шафа має ширину шістдесят і висоту сорок п'ять. Вона має більшість функцій, подібних до традиційної духової шафи, але її об'єм складає приблизно сорок літрів. І вона призначена для невеликих кухонь, а також як додаткова духова шафа для певних страв. Наприклад, основну кух-, основну духову шафу використовують для приготування м'ясних рибних страв, а компактну шафу для різноманітної кулінарії, торти, бісквіти, тістечка тощо. Отже, давайте уявимо собі, що ви плануєте купити повнорозмірну духову шафу з мікрохвильовкою. Давайте відверто. В духовій шафі завжди зберігаються дека і решітки.
Звісно, якщо виробник кухні передбачив під них окреме місце, то вони можуть знаходитись там. Але, як правило, саме тут люди зберігають начиння від духової шафи. Так само, якщо під дека робити окреме місце в кухні, яка ж тоді економія? От, наприклад, вам потрібно розтопити сто грам масла. Ви берете цей шматочок масла, кладете на тарілку і підходите до духовки. Відкриваєте і починаєте діставати всі ці дека і решітки. Також давайте не забувати, що якщо в духовій шафі, наприклад, вчора готувалось м'ясо чи риба, то цілком ймовірно, що ви не встигли добре її вимити. І запах цієї духової шафи, ну, ну не найкращий, але масло потрібно пом'якшити. І от уявіть собі, цей малесенький стограмовий кусочок масла в величезній камері духовки об'ємом шістдесят-сімдесят літрів. По-перше, в даному випадку буде шалений перерозхід електроенергії, тому що мікрохвилі повинні бути концентровані. Для такого великого об'єму використовується більш потужний магнетрон. Друге. Переважно в духових шафах мікрохвильова функція є додатковою. І для того, щоб її увімкнути, необхідно натиснути кілька кнопок. Спочатку обрати режим, потім необхідну потужність, потім час і тільки після того натиснути кнопку «Старт». Можливо, це не те, до чого ви звикли з класичною настільною мікрохвильовкою. Також давайте не забувати про те, що ці дві функції, традиційне приготування і мікрохвилі, неможливо використовувати одночасно. Якщо ви печете коржі для торту в духовій шафі, то використати мікрохвильову піч для заварного крему чи розтоплення меду чи, наприклад, масла ви вже не зможете. Більше того, ви не зможете цього зробити навіть через двадцять-тридцять хвилин після завершення випікання, тому що духовка буде досить і досить гарячою. І зрештою, дійсно, трохи дивно виглядає, коли ви хочете розігріти, наприклад, невелику чашку чаю, яка випадково остигла, і для цього відкриваєте цілу величезну повнорозмірну духовку. Тому, перед тим, як робити вибір, я рекомендую вам подумати, для чого ви хочете обрати такий тип приладу. Якщо ви плануєте багато готувати і купуєте духовку з мікрохвильовкою для того, щоб мікрохвилі розширили можливості приготування, тоді це ваш вибір. Якщо ви просто хочете зекономити місце в кухні і ваша взаємодія з мікрохвильовкою обмежується, ну, підігрівом готових страв з холодильника, чи розморозкою м'яса чи риби з морозильної камери, то це, на жаль, напевно, не ваш варіант. А якщо і ваш, то будьте готові до того, що використання мікрохвильової печі в складі духовки буде не найбільш комфортним. Отже, давайте підведемо підсумки. Перше, якщо вже і купувати духову шафу з функцією мікрохвильової печі, я дуже рекомендую зупинитись саме на компактній версії, а не на повнорозмірній духовій шафі. Друге, оскільки функція мікрохвильового нагріву в компактній духовій шафі потрібна для того, щоб використовувати її під час приготування страв, то основний акцент виробник все-таки зробив на використанні мікрохвильової енергії як додаткового джерела енергії під час приготування. Використання мікрохвильової печі в традиційному варіанті, тобто підігріву готових страв чи напоїв, теж можливе, але це вже буде додаткова функція, а не основна. Тепер давайте поговоримо про переваги і недоліки такого продукту, як духовка з мікрохвильовкою. Переваги. Ви можете значно зекономити простір у вашій кухні завдяки тому, що не потрібно ставити маленьку настільну мікрохвильову піч. На її місце можна поставити інший побутовий прилад, наприклад, кавомашину чи кухонний комбайн. Приготування страв за допомогою чистої мікрохвильової енергії або в комбінації з традиційним нагрівом принесе новий досвід, і ваші кулінарні навички, вони значно покращаться. В комбінації з традиційною духовою шафою можна розділити два прилади для того, щоб в одній шафі готувати м'ясні і рибні страви, а в компактній, наприклад, торти, тістечка, десерти та інші страви для того, щоб запахи, які є в духовій шафі, які ви готували, так, не псували основний аромат ваших десертів. Якщо ви прихильник запечених фруктів чи овочів, то готувати печені яблука в мікрохвильовій печі значно швидше. А якщо використовувати ще й додатково традиційний нагрів, то ті яблука вийдуть значно смачнішими. Так само, як з печеними овочами. Мікрохвилі їх приготують, а традиційний нагрів, наприклад, гриль, зробить смачну і красиву скоринку. Недоліки. В першу чергу це, звісно, ціна. Такі прилади досить коштовні, тому що виробництво вимагає певних специфічних компонентів, а також дотримання технологій, що гарантують безпеку під час користування таким приладом. Купивши окремо духову шафу і мікрохвильову піч, іноді ви зекономите гроші, тому завжди порівнюйте вартість пропозицій окремо і разом. Користування мікрохвильовою піччю в класичному варіанті, тобто для розігріву готових страв і напоїв, буде найбільш комфортним, оскільки духова шафа може бути наповнена приладдям, яке потрібно буде витягнути. Також неможливо одночасно користуватися цими приладами, оскільки після завершення приготування необхідно дочекатись, поки духова шафа повністю вистигне до кімнатної температури, і тільки тоді можна користуватися нею як мікрохвильовкою.
Подумайте, для чого вам такий прилад? Що ви від нього очікуєте? Тому що вже придбавши його, поміняти ви вже не зможете. Якщо ваші очікування були іншими, ви розчаруєтесь в приладі. Тому оцініть ще раз ваші потреби. Якщо це приготування, випікання і новий кулінарний досвід, я рекомендую такий прилад, як компактна духова шафа з функцією мікрохвильової печі. Якщо ви плануєте тільки підігрівати, тоді, напевно, краще і простіше купити невеличку, недорогу, але маленьку окремо стоячу настільну мікрохвильовку. На цьому я прощаюся з вами. Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Якщо маєте іншу думку або інший досвід, також буду дуже вдячний, якщо поділитеся цим в коментарях. Моє ім'я Роман Михалецький, і це мій канал про побутову техніку. Тихого, спокійного вам дня! Всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.